Польське громадянство тепер буде набагато важче отримати після резидента. Про це всі говорять, і мова йде про новий законопроект, яким пропонують замінити срок, який, після якого можна податися на громадянство після резидента, з трьох років до десяти. Ну і, звичайно, більшість блогерів почали розказувати, що ужас, іноземців заставляють тепер жити в Польщі мінімум п'ятнадцять років, щоб податися на громадянство. Але по факту інформація трошки відрізняється. Так, звичайно, мова йде про зміну цих трьох років на десять, на десять, але ви маєте пам'ятати, що крім цієї підстави однієї була ще одна, а саме можливість податися на громадянство після отримання резидента на підставі того, що ви проживаєте в Польщі вже більше ніж десять років. І цей пункт законопроектом ніяк не чіпляється. Тобто, давайте дивитися об'єктивно. Раніше, з врахуванням того, що ви приїхали, срок, який треба було очікувати резидента, рік це оптимістично так дуже. В Вроцлаві, наприклад, можна і два, і три роки чекати резидента. Ну, в оптимістичному випадку ви отримували за шість-сім років після в'їзду резидента і через три роки могли подаватися вже на громадянство. Тобто, фактично, вам треба було хоча б виділити дев'ять, а в деяких випадках і десять років проживання в Польщі. А зараз лишається, якщо законопроект приймуть, зараз лишається пункт про те, що якщо особа прожила десять років а, в Польщі з моменту в'їзду і при цьому має отриманий резидент, хоч вчора, без різниці, то вона може подаватися на громадянство, цей пункт не зачіпляється. Тобто люди так і далі зможуть через десять років, тобто фактично втрата, ну, один рік. Тобто, якщо раніше теоретично можна було за дев'ять років податися, то зараз прийдеться за десять. І е, реально, на що це вплине? Вплине в основному на дітей, тому що діти могли отримувати сталий побит е, на підставі того, що вони народилися в момент, коли батьки мали карту побиту тимчасову, отримали резидента і дитину зразу ж подали на сталий. Тобто фактично дитина могла там максимум в перший рік після народження вже мати е, сталий побит. Такі, звичайно, для них це вдарить. А всі інші, я б так не парився і особливо ніякої погоди не змінюю. Тому не переживайте, для нас залишається все як було.